Доброго здоров'я, козачої вдачі, любі мої. Не можу не відреагувати на ці всі, що у нас відбувається, на ці події з корупцією і з тим, що в державі робиться. Відносин поміж громадою і державою. Ви знаєте, на мою особисту думку, Господь переводить нас у другі виміри, в надвисокі частоти любові. І таким життя, як було, вже ніколи не буде. І треба шукати нові формати відносин. Держава то держава, а громада то громада. Ну, як в Євангелії, кесарю кесарева, а Богу Боже. І держава нехай робить на кесара, а громада і суспільство на Творця. І тільки таким чином ми зможемо подолати те, що у нас зараз відбувається по всьому світу. По всьому світу ви бачите, що робиться. Тому програму починаю і працюємо над цим. Побільше тоді буду скидувати відео, будемо навчатись. І від чого відштовхуємось? Від Писання. У Старому Заповіті, коли прийшли євреї до свого пророка Самуїла просить царя. Сказали йому: йди до Бога, до Творця проси царя. Самуїл прийшов до Творця і каже: дай нам царя. Господь каже: навіщо? Я ж вам дав суддів і пророків. Він прийшов і каже: я вам дав же нам Творець суддів і пророків. Ні, дай нам царя. Ми хочемо перемагати. Ми хочемо бути як всі. Самуїл другий раз пішов. І Господь їм сказав: якщо хочете, буде вам цар. Але разом з царем будете мати тюрми і війни. Що ми зараз маємо? Царів, тюрми і війни. Так може наберемось розуму і перейдемо вже, хоч би у громадах, до суддів і пророків. Давайте над цим працювати. Я вас дуже прошу підписуватись і це відео розповсюджувати. Це такий мій посил. І далі буде, як завжди, далі буде. Обнімаю вас.